Привіт, мене звати Марія Пеліпака, мені 8 років. Я з міста Кривий Ріг. Я обожнюю подорожувати, співати, фотографуватися та граю на фортепіано. Майже рік я навчаюся вокалу. І нещодавно я пішла на плавання, вмію кататися на роликах. Я мрію підкорити велику сцену і співати по всьому світі. У мене є песик, якому 1 рік. Його порода мальтіпу. Його звати Лео. Я обожнюю подорожувати. Я відвідала Німеччину, Болгарію і Грецію. Я мрію відвідати Китай. Всім дякую за увагу. До зустрічі!